Теми 23 та 25. Рух у колонах та буксирування транспортних засобів. Буксирування та експлуатація транспортних складів. Буксируванням вважається переміщення одним транспортним засобом іншого. Перед початком буксирування водії транспортних засобів мають узгодити між собою порядок подачі сигналів, особливо щодо зупинки автомобілів. Транспортний засіб, що буксирує, не повинен мати причепу, проте транспортний засіб, що буксирується, може мати причеп. Зчіпні пристрої в обох транспортних засобах повинні бути технічно справними. Буксирувати можна лише один транспортний засіб. Буксирування двох і більше транспортних засобів дозволяється лише за погодженням Національної поліції. Буксирування може здійснюватися двома способами: методом часткового навантаження за допомогою жорсткого або гнучкого зчеплення. Метод часткового навантаження використовують для буксирування автомобілів із неробочим рульовим керуванням або гальмівною системою. Передню частину несправного автомобіля закріплюють на платформі транспортного засобу, що буксирує. Якщо у несправного автомобіля немає проблем з рульовим керуванням та гальмівною системою, використовують метод жорсткого або гнучкого зчеплення. Проте іноді на жорсткому зчепленні можна буксирувати і автомобілі з несправною гальмівною системою. Це дозволено за умови, якщо маса буксированого автомобіля не перевищує половини маси транспортного засобу, що його буксирує. При жорсткому зчепленні відстань між транспортними засобами не повинна перевищувати 4 метри, а при гнучкому бути в межах 4 та 6 метрів. Гнучке зчеплення має позначатися сигнальними щитками чи прапорцями через кожний метр або мати покриття із світлоповертаючого матеріалу. Гнучке зчеплення не можна застосовувати під час ожеледиці. В такій ситуації треба використати метод часткового навантаження або жорсткого зчеплення. Буксирувати транспортний засіб на жорсткому або гнучкому зчепленні можна лише за умови, коли за його кермом перебуває водій. Виключенням є випадки, коли конструкція жорсткого зчеплення забезпечує повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів.
У будь-якому нелегковому автомобілі, що буксирується, заборонено перевозити пасажирів. Пасажири можуть знаходитись тільки в кабіні транспортного засобу, що буксирує. Виключенням є буксирування легкових автомобілів методом гнучкого або жорсткого зчеплення. Буксирувати мотоцикли можна лише якщо вони мають боковий причіп. Буксирування повинно здійснюватися на жорсткому зчепленні. Буксирувати мотоцикли і мопеди без бокового причепу заборонено. Також мотоцикли і мопеди без бокового причепу не можуть буксирувати інші транспортні засоби. Рух транспортних засобів у колонах. Транспортні засоби можуть рухатися організованими колонами. На кожному транспортному засобі колони має бути увімкнене ближнє світло фар та встановлений відповідний розпізнавальний знак. Якщо колона супроводжується оперативними транспортними засобами, знак колони можна не встановлювати. Колона має рухатися в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини групами до 5 транспортних засобів у кожній. Дистанція між групами повинна бути достатньою для виконання обгону. Швидкість руху колони та дистанція між учасниками встановлюються режимом руху головного транспортного засобу. Під час зупинки на дорозі на всіх транспортних засобах колони вмикається аварійна світлова сигналізація. Стороннім транспортним засобам заборонено займати місце для постійного руху в колоні. Проте автомобіль тимчасово може зайняти місце в колоні для виконання обгону. Обгін колони дозволено, коли вона не супроводжується оперативними транспортними засобами.